Люди отримали інвалідність через офтальмологів.
До п'ятої вечора він вже нічого не бачив повністю.
Що кажуть у прокуратурі та як уберегтися від таких випадків? Гучна справа шокувала українців. Днями Офіс генерального прокурора оприлюднив інформацію.
На Тернопільщині судитимуть чотирьох офтальмологів, через дії яких частково чи повністю осліпли 18 пацієнтів.
І це тільки ті, що написали заяви до поліції. Орест серед цих пацієнтів. Нині він самотужки не може і не хоче розповідати свою історію, але дружина погодилась поділитись.
Ми рятували око як могли. Важка гормональна терапія не допомогла. В серпні 23-го року, 3 серпня, ліве око йому довелося видалити. І на даний момент в нього стоїть протез очний е, на ліве око, а праве око в нього без контактної лінзи бачить 0,02 відсотка.
У минулому чоловік жінки водій та оператор котельні в школі.
І йому зір був конче необхідний хорошої якості. І от е, два роки тому, коли все почалося, в нього почалися проблеми з зором через цукровий діабет.
Тож звернувся до офтальмолога і почав лікування ін'єкції в око. Сумнівів жодних не було, адже це медичний заклад, а лікарка мала гарні рекомендації.
Такий спеціальний препарат вводиться в е, око безпосередньо, е, і воно там, цей препарат діє на ті судини, які зайві, їх висушує, так простіше кажучи, і знімає набряк сітківки. Це така міні-операція від 4 до 7 хвилин в стерильній операційній, е, в стериль, ну, зі стерильними інструментами.
Однак після третьої процедури чоловікові стало дуже погано.
В 9 годині ранку йому вкололи, до 5 вечора він вже нічого не бачив повністю.
Того ж дня погіршився стан не лише в чоловіка Галини.
До другої години ночі поступали ті всі самі люди, які з нами зранку брали цей укол, так як разом з моїм чоловіком. Ми всіх їх там зустріли і всіх були однакові симптоми.
Зрозуміли, що це через препарат, тож, не зволікаючи, написали заяву до поліції, там провели експертизу.
Приїхали, ви- вилучили той препарат, то потім встановили, що препарат був е, контрабандний, заборонений не тільки в Україні, а й в Європі. Плюс до всього він ще виявився нестерильним. В оці мого чоловіка опинився грибок.
Галина вважає, що лікарка, яка вводила препарат разом з іншими офтальмологами, наживались на пацієнтах.
Тому що експертиза встановила, що реальна вартість того препарату за одну дозу на одне око була 600 гривень, а вони з нас брали по 2 тисячі.
За одне око. Це був бізнес, бо жодної квитанції нам не дали про оплату, що я просто гроші передавала з рук в руки.
А у родині Галини усі обов'язки тепер виконує вона. Жінка працює вчителькою історії та правознавства.
Мені довелося з ним пережити дві операції в Тернополі, коли ми ще лежали, дев'ять операцій в Одесі. Це було дуже важко дивитися на його страждання. Коли його питають, як ваші самопочуття, він каже: зав'яжіть собі очі на годину часу, і ви зрозумієте мене.
Прокурори Тернопільської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальні акти у кримінальних провадженнях стосовно трьох лікарів та завідувача офтальмологічного відділення районної лікарні. Лікарям інкриміновано неналежне виконання професійних обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки для хворих, одержання неправомірної вигоди та службову недбалість, розповідає речниця Тернопільської обласної прокуратури Леся Гурецька.
Кілька пацієнтів не лише один раз його вкололи, а вкололи в кілька разів. Тому е, лікарі отримували від 8 до 34 тисяч гривень, вимагаючи ці гроші в хворих.
Тож лікарям загрожує позбавлення волі.
Ще мушу сказати, що е, через неправомірні дії лікарів е, державі завдано шкоди на майже 900 тисяч гривень, витрачених на лікування постраждалих від е, цієї афери.
Як же себе убезпечити? Юрист Богдан Кушнір радить, по-перше, погодити з лікарем протокол лікування.
Це ведення всіх записів і інформації клієнта про те, яким чином буде проходити саме лікування вашої там певної хвороби чи вашої проблеми. Тобто, які ліки будуть застосовуватися, на яких етапах, які ви очікуєте наслідки, скільки навіть вам будуть цих ліків давати, як будуть змінювати динаміку, перевіряти, там аналізи, все інше.
У разі виникнення проблем саме протокол є доказом. Також юрист радить цікавитися самостійно, наприклад, запитати в лікаря, що це за препарат, та сфотографувати його. Після цього проконсультуватися з іншими лікарями та прочитати інструкцію самотужки. І якщо ж лікар дає список і препарати маєте закупити ви, обов'язково зберігайте усі чеки.